Ну, якщо вам чуть там это, грає музика, набережна. І пам'ятаєте, я вам казав, бачите, отаке скрутки такі, накрите все. Днем його кожен ранок відкривають, ось зонтики. І люди не купаються. Тут, короче, ну, на чому лежать, як вони називаються? Зонтики, столики, стільчики. Короче, вони собирають на ніч це все. А її кожен ранок розбирають. Не знаю. Наче Таїланд же не крадуть, що його розбирати. Ну, в крайньому случаї, весь пляж зібраний. <laughs> А там музичка, люди ходять. Все як мати є бути. Паттайя супер! Вечір, Паттайя, вечірня Паттайя. Пока-пока. І море вам ось. Море!